Не парить, не мнеться і не світиться. Ця штапельна сукня з магазину «Твоя обнова». В спеку найкраще її носити ось так, без пасочка, оверсайз, але є інші варіанти її носіння. З піджаком і вінтажними коралями сукня підійде і на холодний вечір або на вересень, тому що цей місяць у нас ще теплий. А ось так з герданом і поясочком можна ходити і на роботу. А якщо ви любите короткі сукні, її можна і вкоротити з допомогою ось такого ремінчика тоненького, зробити з напуском. Ось, і теж вона виглядатиме дуже гарно. Чудова шлярочка, кишеньки у цій сукні. І її легкість і привабливість зроблять її універсальною на всі випадки вашого життя, не лише влітку. Отже, заходьте в «Твою обнову», купуйте і радійте.